Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І хочу поділитися з вами простим та швидким рецептом кексу "Зебра". Друзі, поставте лайк відео, я розповідаю рецепт. До яєць додаю дрібку солі та починаю взбивати за допомогою міксера. Як тільки з'явилась піна, починаю додавати частинами цукор. Взбиваю до тих пір, поки з'явиться ось така піна. На це приблизно піде 5-7 хвилин. Далі додаю ванільний цукор, молоко. Усі грамовки будуть в описі під цим відео. Перемішую міксером на маленьких обертах. Далі додаю рафіновану олію. Додаю розпушувач згідно рецепту. Перемішую та частинами додаю борошно. В іншу миску перекладаю трохи менше половини тіста. В миску, де залишилось більше тіста, додаю какао. Какао ретельно перемішую та вмішую в це тісто. У форму для випікання кладу пергамент та змащую його рафінованою олією. А тепер тісто буду викладати у форму. Тісто викладатиму по черзі. Дивіться, як це я роблю на відео. Одна ложка білого тіста, зверху ложка тіста з какао. І так, допоки тісто не закінчиться. Кекс відправляю у духову шафу на 30-40 хвилин 180 градусів. Кекс "Зебра" готовий. Ви тільки подивіться, який він вийшов гарний та цікавий. А головне, що цей кекс готується дуже просто та з простих інгредієнтів. А зараз розріжемо і подивимось, який він всередині. Він вийшов просто ідеальний. Подивіться, яка в нього текстура. Думаю, що такий кекс не соромно приготувати і для гостей. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Я вам бажаю гарного дня та смачного!